Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому відео. Мене звати Тетяна і мій канал про мої мамські будні, <laughs> про будні багатодітної мами, мама в декреті. Словом, показую все, що я роблю вдома. Це мотивація, організація, переорганізація, створення затишку, багато готування. Тож, якщо цікаво, то приєднуйтесь до мене, якщо не підписані, підписуйтесь, ну а якщо вже підписані, то залишайтесь. Я вам бажаю приємного перегляду.
Тепер мої ранки розпочинаються з кавою 25 Coffee Roasters. Це дуже смачна кава. Я її пробувала іще задовго до того, як мені її от прислали на огляд. І можу сказати, що ще тоді вона мені сподобалась. По Україні, до речі, безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте на суму від 350 гривень. Я для себе обрала аромат марципану і чорний шоколад, смак червоні яблуки, агрус і какао, і після смак шоколадний, тіло середнє. Дуже я задоволена саме цим вибором, мені подобається. Звичайно, я буду пробувати іще різні варіанти, різні смаки, але цим я задоволена. Вона з такою легкою кислинкою, так що якщо ви любите саме таку каву, то можна сміливо замовляти. Я замовила фільтр, але там є багато інших варіантів. В асортименті компанії 25 Coffee Roasters більше 50 кавових позицій з 20 країн світу. Також є чай, є кава без кофеїну, є різні смаколики, кавові аксесуари, тобто все, що наша душа бажає. Все це ви можете замовити на сайті 25 Coffee Roasters. Я сайт залишу в описі під цим відео, і ви можете собі перейти за посиланням, вам допоможуть з підбором кави. Також залишу промокод на знижку 15% на будь-яку зернову каву, окрім дріпів, наборів і комбо.
У мене сьогодні максимально простий і швидкий обід. Зварила бульйон. Єдине, що, знаєте, довго, то те, що я його проціжувала. Ну, дістала з нього там цибулю, моркву я зазвичай кидаю. От, там один курячий окорочок, я його потім розділила, але навіть не обривала м'ясо, так просто розділила на дві частини і все. І є в мене от така лапша. І зараз я оце її сюди засипаю, я вже все посолила, додала всі свої спеції, все, що люблю, засипала. Зараз вона, може, хвилинку десь закипить, хвилинку звариться і все. Накидаю туди зеленої цибульки, порізала і все. І обід готовий, а ми з Давідом йдемо на вулицю. Роблю собі каву на вулицю, купила такий стакан вже давно і якось все пару разів тільки брала. Він з кришечкою і зручно, він пластиковий такий, багаторазовий.
Вдома зазвичай п'ю чорну каву, а з собою беру, коли на вулицю, то беру з вершками. Бо я, знаєте, така, мені треба, аби щось, коротше, мабуть, аж три зроблю. Треба, коротше, щось постійно, аби я їла, <laughs> тому що мені може стати погано. Давіду також беру з собою перекус, зараз налью йому водички. Коли тепло, то ми з ним можемо і по 2 години там на вулиці гуляти, тому я беру і собі, і йому щось, аби не спішити додому, аби не бути голодними. От, візьму йому печиво. До речі, любить таке, знаєте, з просто солений такий. Ну, він навіть не дуже солений, він більше ніякий крекер. Ну, головне, аби не солодкий. Солодкий він не їсть, а трошки з солькою такий. Це для нього прям такий суперкласний перекус. Так, і хочу ще взяти йому такий сирочок з собою. Беремо ложечку і ми от десь сідаємо там зазвичай на травички або на гойдалки десь і маємо трошки відпочити і трошки, знаєте, перекусити. От. Замовила собі нарешті на Тему сумку таку, бо в мене не було в цій звичайній коляскі, ну, в цьому візочку, який в нас маленький, в мене не було тут сумки. І я все ніяк не куплю. І оце ходю, знаєте, з цим своїм рюкзаком. Ну, трошки незручно, тому що там і гроші, і все. Але поки що так. Вже скоро в візочку не будемо кататись, а я сумку тільки собі замовила. Так, все. Все, тормозок готовий, можна вдягати дитину і йти. Я пішла. Розмовляю тут, включила камеру, розмовляю, лапша моя готується, треба ще цибульку кинути, а я вже зібралась іти. Ну як, я ще Давіда вдягаю, але все одно, знаєте, така не дуже уважна, скажімо.
Все, супер. І я її тепер вимикаю, і вона собі там достоїть. Гляньте, який в нас біля під'їзду розквіт рододендрон. Я раніше, от я вперше бачу, як він цвіте. Тільки щось, знаєте, з ним таке, листочки тут жовті трошки в деяких місцях, але гарно. Тут два кущі, один такий взагалі якийсь трошки чаморошний, а інший гарний. Такий прямо. Та я не йду без тебе. Цікавий. Він коли був, в нього були ще бубочки, то вони були отакі блідорожеві, а потім стали, коли вже розпустився, то вже стали такі білі. Вони навіть не прямо білі, а такі колір, знаєте, кремовий, мабуть, якийсь такий, не білосніжний, але дуже гарний. У нас тут зараз косять, потім видувають таким якимось пилососом, ну, здувають, коротше, траву. Такий аромат. Аромат села, аромат дому. Давід ніяк не може піти. Стоїть, дивиться на той пилосос, що ходять там роблять. <laughs> Став і стоїть біля під'їзду. Давід, пішли. Пішли, Давід. Назбирала польових квітів, але вони такі гарні, такі ніжні. Єдине, що погано, що дуже коротенькі. Потрібно ставити в якусь скляночку, може. Але дуже гарні. Такий прямо букет. Я обожнюю такі букети, знаєте, в природньому стилі. Дуже класні. Ми вже зайшли, поставили візочок і знову вийшли, бо Давід не хоче. Оце наш будинок, отут ми живемо. І це така полянка. Це те, де виходить з балкона. Ну, коротше, вид з балкону.
Хочу поділитись з вами сьогодні ідеєю приготування медовика, медовика не звичайного, а шпинатно-малинового. Я швиденько так покажу вам, а детальний рецепт я залишу в описі під цим відео, і ви можете собі спробувати приготувати. Спочатку, тобто я такі коротенькі фрагменти вставляю в це відео, оскільки не хочу, аби все відео було як я готую медовик. Спочатку я зробила малинову начинку, в мене була заморожена малина, але можна використовувати і свіжу. І в описі ви побачите, я розпишу, як я це робила. Зараз на водяній бані я розтоплюю всі інгредієнти, тобто все, окрім борошна. От, розтоплюється воно доволі довго, і за цей час я якраз займалась тим, що перебивала в блендері шпинат. Шпинат бажано брати свіжий, оскільки заморожений він має багато вологи, а по-друге, він буде не той навіть колір. От, вже коли тісто наше заварилось, і до того, як ви кинули ще борошно, потрібно додати шпинат і залишити хвилин на 10-15, аби воно охололо. І вже потім додавати порційно борошно. Тісто буде липнути до рук, вже навіть тоді, коли ви його вимісите, але після того, як воно полеже в холодильнику, в холодильник потрібно його покласти на 1 годинку, то воно вже тоді перестає так липнути і дуже добре розкачується, і ніяких потім вже далі з ним проблем немає. Тобто тут головна мета не забити тісто борошном. По рецепту йде 900 грам борошна, в мене пішло трошки більше кілограма, кіло і там, може, 20-30 грамів. Я спеціально все зважувала, аби потім вам про це сказати. Але в рецепті я залишу все як от <laughs> в оригінальному рецепті. Вимішуємо тісто, але це все робиться дуже швидко, довго <laughs> не потрібно цього робити. Потім розділити на 8 кульок і залишити в холодильнику на 1 годину приблизно. І потім вже розкатувати кожен корж як можна тонше розкачувати його, розкочувати. <laughs> От. І якщо буде дуже липнути у вас до качалки тісто, то можна взяти між двома пергаментами розкачувати. Проте в мене все було добре, нічого не приставало. Тут більше, знаєте, по столу <laughs> він, мабуть, скользив, а так нормально. Температуру, скільки пропікати, я все залишу в описі. Крем для цього торту це у нас вершково-сирний. Значить, це вершки, цукрова пудра і крем-сир. Все збивається до стійких піків і можна <laughs> змазувати безпосередньо сам корж. Ну, звичайно, вершки з пудрою спочатку збиваються, потім додається крем-сир порційно і також легенькими рухами потрібно збити. Вже вчора перемазувала вночі і вже не ставила камеру, тому що освітлення вже таке погане. Так, зараз я відріжу і ми подивимось з вами розріз, який він в розрізі. От він у мене стояв цілу ніч, виходить годин 10, мабуть, точно. Красунчик, але я тут зробила трошки помилку, треба було джем покласти на сьомий корж, а я поклала на шостий. Я знала це, коли вже почала це робити, я вже зрозуміла, але вже все пізно було. Але все одно гарно. Трошки <laughs> просто з червоними цими трошки вийшло не так, але дуже цікава така ідея, зелененький. Я вчора торт ще, звичайно, не пробувала, буду зараз, а вчора пробувала ці коржі, які то шпинат взагалі не відчувається. Є якийсь смак інший, не такий, як в звичайного медовика, але він приємний. Ну, а ну, Кирил, пробуй. Добре?
Угу.
Так, ну що, вже з'їла і можна <laughs> зробити відгук на цей торт. Це дуже-дуже смачний торт, але він взагалі не схожий на медовик. Тобто, мабуть, я думаю, що, можливо, крем через малину, не знаю, він перебиває смак меду взагалі і його не відчувається. Але я, так як я не люблю мед, то для мене це класно. Дуже смачно, крем смачний, з малиною це поєднання малина і вершковий сирний крем, і коржі, все воно поєднується і це дуже насправді смачно. Вчора ввечері купила собі квіти, 3 букета, 2 жовтих і такі помаранчеві, аби замінити вже, прибрати цю великодню композицію. І вже вчора не мала я часу, не мала сил, аби їх поставити. Тому зараз прямо з самого ранку займусь.
Така ніби, знаєте, кольорова <laughs> пляма тепер у мене в кімнаті. Дуже по-літньому вже яскраві. Але все одно я потім поставлю якісь штучні, тому що навіть от тюльпани, я тільки вчора їх купила, і зараз, коли я вже їх відкрила з тієї плівки, то багато-багато листочків, таких ніби підв'явших, з якимись плямками, ну, тобто вони вже не є прямо аж такими свіжими. Звичайно, я їх і за акційною ціною взяла, але я думаю, вони простоють, ну, від сили дня 3, можливо, 4, і все. Тому треба щось поставити штучне, аби воно весь час стояло. Забираю вже свій великодній декор. І тут, мабуть, вже приберу. Приберу зайчика. Тут приберу крашенку, це залишаю і, можливо, сюди щось іще додам, а може і ні. Підвісочку залишаю, нехай собі висить, вона мені подобається і не заважає. Забрала тільки яйця зняла. А так нехай буде. І тут забираю зайчика. І все інше залишається. От і весь мій великодній декор. Прибрала зайчиків, прибрала крашенки. Ці ще єдине, що віночок ще висить, ще нехай висить, там ще теж є яйця, можливо, я їх заберу і він буде мені висіти, а можливо, щось зроблю і інше. Прибираю також ці гілочки форзиції, бо все ж таки вони в мене асоціюються з початком весни, а не далі. Ми вже з Давідом прийшли додому, показую вам швиденько свої покупки, що купила. Ходила, власне, за одним контейнером, аби скласти великодній декор. Купила його більший, вирішила, і складу сюди ще й осінній. В мене його також дуже мало, буде в одному. Так, це вже для пікніка. Це, мабуть, якась моя маленька, знаєте, мрія. Ми вже дуже давно не були на тому пікніку, а хочеться дітей кудись вивезти, вигуляти і самим так само. Купила сумку-холодильник і до неї відразу ці штуки, які холодити. Дві таких менших взяла і дві таких більших. Вони вже з рідиною і вже потрібно їх тільки заморозити.
Сумка-холодильник насправді зручно не тільки на пікнік, а навіть якщо кудись їхати просто в дорогу, і дитина є мала, і потрібно якесь харчування взяти, і це насправді зручно. От. І купила вже, до речі, сумка коштувала десь біля 5 євро. Ці штуки щось до євро, здається, по 77 чи 87, щось таке. Цей контейнер, це все в акціоні я купляла. Цей контейнер разом з кришечкою 2,99. І ще взяла таку штуку, також для пікніка. Тут на 6, ну, якби на 6 персон всього по 6. Не дивлячись на те, що у нас 5, але все одно зручно, що в такому контейнері знаходиться. Треба все перемити і поскладати. Так, значить, тут у нас 6 вилочок, 6, я навіть ще не відкривала, 6 ножів, вони навіть, бачите, такі з такою штучкою. <laughs> Можливо, навіть щось і ріжуть. І 6 ложечок. Непоганої якості, не знаю, як буде в використанні, але зараз бачу, що непогані. Такі, ну, вони не м'які і наче зручні. Може, трошки замаленькі, але це краще, аніж тягнути з хати той посуд, яким користуєшся вдома, і краще 100%, ніж такий одноразовий. Стаканчики невеликі також 6, також вони гарної якості, не згинаються так, щоб сказати, що вони. І 6 тарілочок. Розмір нормальний, мене все влаштовує. Були в червоному кольорі, в рожевому, і я взяла отакий от ніби зелений. От такі мої покупки. Зараз хочу скласти сюди декор великодній і осінній. Те, що в мене. У мене на осінь там взагалі щось дуже мало. Пару гарбузиків. Що таке ти плачеш? Що таке? Він коли з вулиці заходить, щось таке, прямо все йому хочеться. Там треба дістати м'яч. То я дістану, чого ти плачеш? Ось він. Тримай. Клас! Здається, я не сказала, цей набір коштує десь в районі 5 євро також. Але він класний, він дійсно, мені здається, практичний, і це зручно, що це не одноразовий посуд, який не потрібно викидати і потім знову купувати. І ще забула, купила це ще трошки раніше, не зараз. Купила от такі ложки, це також у відділі для пікніку.
Не пам'ятаю, скільки коштували, мені наче 1,5 євро, десь так. Такі вони просто звичайні пластикові, але також на природу брати це саме те, не шкода того, що вдома. І виглядає так досить естетично. Все якраз дуже добре мені стало в цей контейнер. Ще є там у мене підвіска та з зайченятками висить. Якщо що, то кудись потім кину в інший ящичок, а цей хочу винести відразу в підвал. І мені, до речі, так дуже зручно. От новорічний декор стоїть в мене в таких прозорих контейнерах. І коли заходиш щось шукати в підвал, то відразу видно, що де. Вже люди, мабуть, давно поскладали великодній декор, а я тільки. Чомусь мені так, знаєте, я навіть не хотіла викидати ці котики. Мені так шкода було викидати ті, що я клеїла. Але викинула, бо спочатку хотіла їх запаковувати і кудись покласти. О, ще квіти мені треба точно. Зараз ще жовті квіти замотаю. Хотіла спочатку ті котики також замотати і кудись залишити на наступний рік, а потім побоялася, що десь щось або якісь жуки заведуться, або ще якась міль, і не зробила цього.
Друзі, на сьогодні це все. Якщо відео сподобалось, то ставте, звичайно, вподобайку, коментуйте. І, до речі, дякую за коментарі під попереднім відео, за ваші якісь історії, за слова підтримки. Це дуже-дуже приємно. Наразі прощаюсь з вами. Всім всього якомога найкращого. До зустрічі, бувайте!